Вітаю! Сьогодні на огляді потужні ліхтарики, які можна використати для кемпінгу, для туризму, для риболовлі, як аварійне освітлення і тому подібне. Перший ліхтар має потужність 30 Вт та 60 діодів. Ємність акумулятора 9900 мА. Є різні версії даного ліхтаря, менш потужні та більш потужні, які світять жовтим світлом та які світять білим світлом. Більш дорожчі версії можуть світити як білим, так і жовтим світлом. Ліхтар являється водозахищеним, проте не рекомендую його використовувати на сильному дощі. При використанні на максимальному режимі може значно нагріватися, але інтелектуальна плата буде автоматично знижувати яскравість для того, щоб зменшити виділення тепла. Ліхтар має потужний магніт, за допомогою якого його можна прикріплювати до металевих поверхонь, а також зручний гачок, яким його можна підвісити. Сам акумуляторний блок знаходиться ось тут. За ним йде корпус, який використовується для відведення тепла. Заряджається за допомогою порта USB Type-C. Також є вихід USB-A потужністю 1 А. Тобто ліхтар можна використовувати як павербанк для заряджання різних пристроїв. Порти прикриваються вологозахищеною заглушкою. Кнопка увімкнення живлення також вологозахищена. Збоку знаходиться 4 світлодіоди, за допомогою яких можна отримувати інформацію щодо зарядки та розрядки акумулятора. Вмикається одинарним натисканням на кнопку живлення. Зразу вмикається найяскравіший режим, далі середній і найслабший режим. Повторне натискання вимкне ліхтар. Можу сміливо рекомендувати даний ліхтар, тому що за потужністю він не уступає кімнатному освітленню. Друга модель більш потужна, від іншого виробника. Може змінювати колір свічення, світити як білим, так і жовтим кольором. Також наявний червоний мигаючий режим. Ємність акумулятора 15600 мА, потужність 80 Вт, джерело світла 278 світлодіодів. В комплекті йдуть різні види кріплення та USB Type-C кабель для зарядки. Одне із кріплень я вже прикріпив. Також на ліхтарі міститься два потужних магніти, за допомогою яких його можна прикріплювати до металевих поверхонь. Порти закриті заглушкою і також захищені від вологи. Ліхтар вмикається послідовним натисканням на кнопку живлення. Спочатку вмикається яскравий білий режим.
За ним жовтий і червоний мигаючий. Для того, щоб змінити яскравість, потрібно натиснути та утримувати кнопку живлення на вибраному режимі. Індикатор зарядки, на відміну від першої моделі, показує дуже неточно. Перша поділка зникає зразу після вмикання. Найдовше тримається на другій поділці. Чи це являється особливістю цієї моделі, чи можливо брак, точно сказати не можу. Модель також непогана і тому можна сміливо рекомендувати до покупки. Зараз покажу, як ліхтарі освітлюють в темноті кімнату, хоча камера повністю показати якість освітлення не може.